Вітаю у студії програми «Очі». Про всі найголовніші події останнього дня літа, 31 серпня, уже готові розповісти мої колеги. Отож, сьогодні у випуску ви побачите. Яценюк голосно заявив про надбавки, але в соцзахисті ще про них не почули.
Нас ставлять перед фактом про те, що уряд планує певні збільшення.
Львів'яни вибороли дитячий майданчик у забудовника.
Забудовник настоював на тому, що він має тут власність.
В передмісті Львова лемки хизувалися своїми талантами.
Як пасуть вівці, все, і там співають, і так всі співають.
В Україні вже від завтра зростуть розміри соцвиплат, мінімальних зарплат, пенсій та стипендій. Це пообіцяв прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. На підвищення соціальних стандартів в уряді планують витратити майже 10 мільярдів гривень. Та в регіональних управліннях соцзахисту виплачувати надбавки ще не готові. Пояснюють, що за чинним законом мали б нараховувати їх аж із 1 грудня, а інших вказівок поки не отримували. То чи дійсно люди матимуть анонсовані бонуси? Чи це чергова обіцянка перед виборами? Деталі у сюжеті.
Вихідними Яценюк обіцяв доплати майже усім верствам.
На 304 гривні більше отримають медсестри та працівники соціальної сфери. Плюс 4,5 сотні покладуть до кишені також сімейні лікарі. На суму розміром до 7 сотень гривень поповниться гаманець вчителів та самотніх матерів. На 125 гривень зросте мінімальна пенсія і на 160 – мінімальна заробітня плата. Майже на сотню гривень підвищать і стипендії.
Натомість у департаменті соцзахисту про обіцяні надбавки лише чули з телеекранів, але ніяких паперів, які б їх узаконили, досі не мають. Тож розраховувати нові суми вже завтра не готові.
На сьогодні ми не маємо ще жодної офіційного документа про збільшення величин прожиткового мінімуму чи мінімальних стандартів і не маємо змін до програмного забезпечення.
Коли документи й кошти все ж надійдуть, їх розрахують автоматично, переконують управлінці. Додати кілька купюр у гаманець повинні також пенсіонерам та студентам. Але якщо надбавки їм таки будуть, то вистачить їх не набагато. В середньому сума надбавки на день становить 4 гривні. Цього вистачить, аби з'їсти рогалик, випити пляшечку води або один раз проїхати у маршрутці. Свої додаткові 125 гривень до мінімальної пенсії літні люди ризикують витратити за один похід в аптеку. Та й то вистачить грошей на найнеобхідніші дешеві вітчизняні ліки.
Людина пенсійного віку може, наприклад, з серцевих препаратів, якщо корвалол коштує 10 гривень, то це вже декілька пачок корвалолу. Можна Препарати для пониження артеріального тиску на місяць купити.
Пан Йосип щомісяця залишає в аптеці вчетверо більше, ніж обіцяні доплати. Хоч його пенсія і не мінімальна, майже половину її витрачає на ліки. В ефективності реформ уряду чоловік сумнівається.
Ми вже знаємо, що таке повищення пенсії. Нам вже повишали не один раз, багато разів. Але результат дуже малий.
Не надто більше на додаткові 100 гривень зможуть дозволити собі й студенти. Молодь скаржиться, мінімальна стипендія повинна бути хоча б 1500, бо грошей, які отримують зараз, мало.
Ну, мало її. На житло, на харчування і то мало.
Вистачає з теперішніми цінами ні на що, якщо чесно.
За місяць проплатити за гуртожиток, на їжу собі, звичайно. Ну і на деякі розваги, але такі по мінімуму.
Студенти та пенсіонери вже чекають на свої гроші. Та в соцзахисті зізнаються, в найкращому випадку документи та кошти надійдуть до кінця тижня. Ніна Сукач, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Та навіть якщо надбавки таки будуть, то цих грошей може не вистачити на нові тарифи. Адже з 1 вересня відбудеться чергове подорожчання електроенергії. Відтепер, якщо ви використаєте до 100 кВт годин на місяць, то платитимете 45 копійок за кожен. До цього було 36. Якщо зекономити не вдасться й ви перевищите ліміт у 100 кВт на місяць, то за кожен після сотні платитимете вже майже по 79, а не по 63 копійки, як було раніше. Туалетний папір при вході у взуттєвий магазин. Представники економічного бойкоту продовжують пікетувати заклади, які, на їхню думку, мають російське коріння. Цього разу під гарячу руку активістів потрапив взуттєвий магазин в центрі міста. Діячі перекрили вхід до крамниці туалетним папером із зображенням Путіна, а згодом облили його кров'ю. Додав колориту акції й килимок, де всі охочі могли витерти ноги об лице російського президента. Таким чином, учасники економічного бойкоту вкотре нагадали львів'янам, аби ті не купували російських товарів, а відтак не годували окупанта. Замість нової багатоповерхівки – дитячий спортивний майданчик. Чи не вперше львів'яни змогли відстояти перед забудовником своє право на прибудинкову територію?
Поміж будинками за адресою Кульпарківська, 133Б заховалась невеличка пошарпана цегляна будівля. Мешканці сусідніх багатоповерхівок розповідають, за радянських часів тут зберігали кінопроектор і транслювали фільми просто неба. Та ніхто й не здогадувався, що нові власники приміщення намагатимуться забрати у людей дитячий майданчик.
Власники цієї будки, вони вже багато разів мінялись, і черговий власник якийсь цієї будки звернувся до Львівської міської ради з проханням долучити до цієї будки земельну ділянку, на якій можна би було будувати багатоповерхівку.
Місцеві згуртувалися і спільно із депутатами домоглися рішення міської ради про заборону будівництва на цій ділянці. Аби не було зазіхань у майбутньому, розмістили тут спортивний майданчик.
Ні, тут явне місце не для будинку.
Маючи дітей, тут, власне, треба було поставити майданчик, щоб дітям було цікаво.
Діти одразу ж вподобали спортивний майданчик. Снаряди, які тут встановили, дозволяють грати в теніс, волейбол, баскетбол і мініфутбол.
Мені дуже подобається цей майданчик. Ми будемо збиратися з хлопцями, грати в футбол тут.
Місцеві планують тут встановити ще три тенісних столи і звести огорожу. Кажуть, так діти не бігатимуть дорогою і в забудовника буде менше спокуси. Роман Микитюк, Григорій Сюськін. Програма «Очі на Львів ТБ».
Замість квітів вчителям – допомога бійцям. Громадські активісти закликають батьків школярів на перший дзвінок замість розкішних букетів купувати консерви та батарейки для військових. А ще шкарпетки, медикаменти, каву, солодощі. Перелік необхідного волонтери уже почепили чи не у кожній школі Львова. На лінійку без екібан зголосилися прийти майже 20 тисяч учнів. Та відмовитися у День знань від троянд на користь армії готові не усі.
17-та школа російського спрямування – одна із перших, яка приєдналася до акції. У коридорі почепили перелік необхідних на передовій речей, розмістили ємність для продуктів. Наповнити планують не лише коробку, а й банківський рахунок організації. На зібрані кошти хочуть одягти вояків.
Якщо вона буде хоча б на третину заповнена, а будуть перераховані додатково кошти, я думаю, що ми досягнемо тої мети, яку ми бачимо. Таким організаціям треба було би більше звернути увагу на збір коштів на одяг.
Вчителі зізнаються, якщо не отримують у День знань від дітей квіти, не засмутяться. Значно приємніше для них бачити небайдужих до потреб військових львів'ян.
Запропонували принести консерви, солодощі, ліхтарики, шкарпетки або теплий одяг. І тому це, напевно, буде навіть більш приємніше для нас, ніж квіти. Квіти день-два і зав'януть.
Та попри акцію на квітковому ринку людно. Напередодні свята торг іде як по маслу. Не шкодуючи грошей, в середньому за барвисту композицію викладають подекуди й 150 гривень.
Краще. Ну, не знаю, може, в когось гірше, а в нас краще, тому що в нас найдешевше, так що в нас тут черга є. До школи взагалі то треба йти з подяка якась вчителю, і заохочення вчителя мусить бути квіткою.
Та відмовитися від квіткових подарунків, аби витратити ці кошти на допомогу захисникам, наважились не усі. Дехто свято першого дзвоника без квітів не уявляє.
Допомога допомогою, а 1 вересня дитина йде до школи. Тобто це її день такий, який залишиться з нею назавжди.
Ну, ми маємо свій букет, <laughs> свій з особистого городу, можна сказати.
Ми, напевно, утримуємося. Там у нас є спеціальна така коробочка в школі, яку запропонували. Краще туди, ніж квіти.
Букет школяра – це десяток консервів та декілька ситих солдатів або один набір необхідних на передовій медикаментів. Усе зібране у школах уже через тиждень волонтери відвезуть військовим.
Не хотілося, щоб знов це перетворювалося на глобальне масштабне свято, при тому, що в деяких людей, ну справді, на жаль, але немає розуміння того, що все-таки іде війна.
А допомогти побороти ворога можна і в тилу. Ті школи, учні яких замість квітів на лінійку принесуть пакунки, від військових отримують відеоподяку. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
У місті Лева відзначили 25-річчя створення Львівської спілки політв'язнів. Містяни подякували її учасникам за боротьбу заради української незалежності. За роки своєї діяльності організація об'єднала галицьку інтелігенцію та патріотів, яких катувала більшовицька тоталітарна машина за їх проукраїнську діяльність.
Це були люди, котрі присвятили своє життя і давали весь час постійний поштовх і допомогу на всіх, де тільки можливості, на всіх точках нашої боротьби.
Вихідними у передмісті Львова представники Лемківщини демонстрували особливості своєї культури. Фільмами, особливою говіркою та етнічною музикою вітали гостей на фестивалі «Гомін Лемківщини».
Фестиваль «Гомін Лемківщини» – це справжнє свято західняків, які мешкали в Карпатах, а в 1944-46 роках були депортовані з прикордонних територій і розсіяні по всій Україні.
На сьогоднішній день саме більше розташування лемків – це Тернопільська, потім Львівська область, а на Львівщині це є Пустомитівський, Городоцький район, Самбірський.
На Галичині мешкає більше 20 тисяч лемків. Вони до цих пір не втратили своєї етнічної ідентичності, звичаїв та говірки.
Дійсно специфічний такий люд лемки. Вони горнуться всі докупи. Їх об'єднує культура.
Фестиваль розгорнувся в селі Зимна Вода. Сюди приїхали більше 20 вокальних колективів, аби на 2 дні перетворити передмістя Львова в столицю лемківської культури.
Лемківська культура тим особлива, що вона то співучий народ. В горах, то в горах ми і все, і там як пасуть, вівці, все, і там співають, і так всі співають.
Також гості фестивалю вчились лозоплетінню, дивились фільми просто неба, шукали родичів та хизувались своїми вишиванками. Роман Микитюк, Григорій Сюськін. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Це усі сюжети, які встигли підготувати наші журналісти сьогодні. Їх ви можете переглянути на нашому сайті. Я ж прощаюся з вами. Побачимося у наступних випусках програми «Очі».